Сьогодні хочу ще пару стеблин капусти висадити у стаканчики, понабирала ось землі і посіять кабачка чи огірка, зараз побачу. Понабирала землі, а там буде видно. Нарвала трошки ранньої капусти. Що доць? Ні, та я не буду сіяти. Вирвала декілька капустин. Вирвала декілька капустин, та вся інша залишилася там у бутилці на вулиці, а це хочу посадити в стаканчик, щоб побачимо, як буде краще розвиватися, чи та в бутилці, чи ця я в стаканчиках. І, звісно, винесу у холодне місце, щоб в теплі вона в хаті не стояла. Так що зараз посажу, побачимо. Звісно, корінчик забулася полить, то декілька такі слабенькі корінці перервалися. Ну, знаєте, нічого страшного. Уже як буде. Пропаде, так пропаде, раді Бога, тільки того. А є такі прям гарні он там корінчики. Ага. Так що зараз посажу. Посію ще огірків. П'ять стаканчиків по дві зернинки накидала, зараз посажу і кабачків. Капуста моя вже в стаканчиках. Зараз ще це посажу, гарненько полю і розставляю по своїх місцях. Так, посіяла, зараз полю водою. І на цьому все. Будемо ждати, коли вони там посходять у мене. Поливаю клізмою, так зручніше. Ви знаєте, не вибиває то бутилки з бутилки чи з поливаєчки, як перевернеш, так як шуроне вода, то вся земля буде зверху. Ну, мимо стаканчика повиливається. А так собі потихеньку, не спіша, полила так. І завжди поливаю цю розсаду всю клізмою. Побачимо, що вийде з цієї капусти, тому що не знаю. Я її починаю пікірувати, вона в мене починає пропадати. Чого так, сама не знаю. Щось не дружить вона зі мною при... після пікірування. Так що висадила тут скільки сім капустинок. Якщо й пропаде, то не так жалько буде. Там у бутилці в мене ще стоїть, росте. Якщо оце з цього не буде діла, то навіть наступну і пікірувати не буду. Зразу буде садитися в землю на город. Так що нехай та я там росте, а це побачимо. Можливо, вона тут краще піде в рост.
А мо пропаде. Побачимо. Мишку, я скільки її не пікірую, вона мене після цього пропадати починає. Це вже не перший год. Може, рано я її розсаджую. Все може бути. Гарненько полю, щоб земля була мокра. І виношу туди до калачиків. Там холодно, їй буде нормально. Капуста любить же ж холод. Так, ще хочу показати. У мене ці посходили. Так, зараз це приберу. У мене ж ходять ахіменеси. Не всі, звісно, але дивіться, ось, бачите, оце. Ось другий витикається. Три сорти в мене зійшло. А три ні. Ось в цьому вазоні теж є. А це мій бальзамінчик. Дивіться, який молоденький, так розцвів, прям роза розою. Гарний. А там, бачите, он теж є. Посходили. Скинула фотографію тій жіноці, якої замовляла, тому що вона мені все треба помить, бо поливаю, щоб гарно мокра була земля. Да. Нехай, хай стоїть. Вже буду перед Паскою все вимивати, вилизувати. Зараз нема часу. То вона теж переживала, але ж, вибачте, скільки? Два місяці більше тільки починають сходити. На вулиці у нас сьогодні сонце. Можна йти щось робити на вулиці. Ну, поки в хаті я ж зараз посію. Після обіду підемо. Трохи мені треба поперестірувати, бо ці дощі не давали не постирати нічого в світі. То в мене зараз велика стірка. Треба поперестірувати. Щось їсти приготувати. Не знаю, що їм готувати. Є вчорашні макарони. Побачимо. Так що цвіте мій бальзамінчик. На цьому не хоче цвісти. Ось один. Не знаю, відкриється чи не відкриється. Так що займаюся розсадою. Що сію, що пікірую. Побачимо, що воно буде. Вийшла виносить стірку на вулицю. Дивіться, сонце, то повідкривалися мої красотульки. О, бджілка прилетіла маленька. Гляньте. Ну, бачите, в основному в мене всі білі крокуси. Гарні, гарні. Ось тут пару штучок є, правда, хтось потоптав. Які вони гарні. Вони гарні, коли закриті, то дощ ішов, такі гарненькі стояли. А це ж взагалі жовті серединки. Краса красою. Що як вона весна прийшла? Все цвіте, тільки що дуже швидко воно відцвітається, що не встигаєш налюбуватися. Дивіться. Самі білі. Ну нічого, вони дуже красиві.
Вже перші нарцизи, дивіться, зацвіли. Ну, ще до кінця дня сонце щас світить, то вони відкриються, майже всі будуть цвісти, бачите? Хоча вчора знімала по дощу, да, такі закриті-закриті ще були. А тут уже, що як усі хочуть сонечка. Поки холодно, хочемо сонця, а літом тоді хочемо хоч трошки, щоб похолодало. Бо жарище невиносимо, да? Рижий, умиваєшся, що гості будуть у нас? Угу. Мяу, ото ж тобі мяу. Гарний сьогодні день, правда, трошки вітер такий прохладний, але сонце. Дощу нема, вже можна щось підробити. Колись купувала, я не знаю, вже багато років цій деревовидній піонії купляла як білу, ну не знаю, ще ні разу не цвіла, ще ніяк не розростеться. Що, рижий? Що? Не чхай. Ти, похоже, мені не на цього із кіна, ото Гарфілд. Така морда, наче в Гарфілда. Треба було тебе Гарфілдом назвати. Бачите, це ж два коти, рижий і Мурзик. Не б'ються, а з чорним б'ються страшне. До крові. Мої гарнесенькі. Ні, ні, все, пішла я в хату. Ще десь одна стірка стирається, а ви гуляйте на сонечку. Все оживає, скоро буде цвісти і груша, і абрикоса. Хм? Ох і Мурзик. Як вас оце не погладить? Оцих мазунив. Давай і тебе, і тебе, я бачу, і ти хочеш. Так. З вами хорошо, але за мене ніхто не зробить те, що треба мені зробити. Ще це я випікірувала перець, зараз покажу. Треба полить, порозносить по вікнах. Так, все, гуляйте, я пішла.
Висадила і цей перчик по стаканам. Цей, що купувала, тут в мене був, е, оранжевий. Оці маленькі зараз вирву і повикидаю, поки мамка не бачить. Бо скаже, попікіруй, хай росте, з нього вже нічого не буде. Отож так. Посадиш отаке, а тоді ото з ним носишся, возишся, садиш, це я не хочу. Зразу викину і все. Це ось попікірувала. Два, ваз... два стаканчики по три стеблинки. Пожаліла, хай вже буде. А ці всі по одному такі, де більшенькі. Так що вже зайнялася трохи посадками в хаті, то попікірувала вже й перець. Трохи капусти, трохи перцю. Весна, вже ж треба розсадою займатися. Помідори ще вчора посіяли домашні, то посіяла тільки куповані, а вчора ввечері посіяла домашні. Ну, ще вони не сходять, звісно. А перець зараз порозставляємо по вікнах, хай росте. Готовлю ціплятам їсти, так ось вже дивіться. Вже прийшли. А вас хтось гукав? Кажи, красунь, красень мій. Тебе хтось гукав оце сюди до дерті. А що це ти дівчат не гукаєш? Сам став, тихаря. На. Хто самий безстрашний? Хто не боїться? Ти не боїшся? А, і все, прийшла красна курка і з дзьоба збирала. А я не туди поверну, дивіться, дивіться, отак. Важе ж у кориті повно. А вам треба іменно з відра, да? Добріше. Ось посходилися.
Там вже отходи, а тут ще сапки.
М-м, кукуруза, то треба ще пшениці набити.
А там ще бочка несеться.
Хватить чи ще ма досипать? З'їдять ось.
Та ще черпак сип, щоб повну насипала, бо я не
Ну, давай ще черпак. Хватить. Тікайте. Це не для вас. Це не для вас. Так, ще ось. Води набрала, несу, зараз буду порати своїх цыпляток.
Принесла я вам. Ось пусто, нема ні водички, нема нічого. Да підождіть. Почекайте, почекайте. Щас насиплю. А ну. Попаду в кормушку чи порозсипаю. Ну, куди летиш? Не наступайте на... Проголодалися, мої маленькі. А воно ж там і комбікорм внизу. О, ціла кормушка получилася. Ага, зразу комбікорм собирай. Тікай, дай тацуну. А чого ти мене клюєш? Я тобі їсти принесла. Так, щас ще води. Щас лину помию кормуш, оцю поїлку. Тікайте, немає водички. Щас, щас, мої хороші. Ой, налила води, вони не стільки їсти схотіли, як води, ось б'ються. Мої хороші. Це що, у вас давно вода кончилася, я не заходила в обіди до вас. А вийшла яйця збирати, дивлюся, вони кричать. Нема нічого, ні води, ні їсти. Мої хороші. Ну, по очереді, зараз одні поп'ють, другі підійдете. Пийте, пийте, я ще налью, пийте. Хто їсть? Одне щось там комбікорм зверху вибирає. Бо ми ще трохи підмішуємо комбікорм їм із дертею. Так, ой, все, закриваю. Пийте. Ай, да не льопайте, вся солома мокра. Так, і цим великим помила трохи корито. Принесла води чистішої. Не знаю, як надовго вона буде в них чиста. Тому що зараз грязними лапами повлазять, вони ж не вміють пити з краю. Вилила тую грязну. То, що в них, бачите, було, то що ж воно дощі йшли ці у нас дні, нічого, воно висохне. Завтра наллєм чистий. У нас вже вечір, сонце сідає. Нехай вони повечеряють чистенько і поп'ють води. Бо бачите, все, грязюки, скільки місяць ми їх і випускаємо, щоб воно на протязі дня просохло, тим більше сьогодні сонце в нас. Бо вчора дощ був, позавчора. А вони ж ходять. Хоча ж там, он, дивіться, в другій загороді все ж сухо. Відкрита калітка. Ходіть тут, де сухо. Ні. Оце тут місяць, бездно, болото. О, п'ють. Пийте.
Чистої принесла вам. Ну, вони ж лізуть грязними лапами, а тоді грязно. А ще як утки прийдуть, так то вони ще й покупаються в них там, ну нічого. Кицюнь! Ви бачите, що ж воно не висохає, грязь ще єсть. Ну, хай тут купаються утки, посідали коло біма. Найшов жука і гуляє. Що, не найдеш, де дівся? Серега схотів сала на кострі пожарить. Із банки, з перцем, з часничком. Да чорний хліб, там у нас редька єсть.
Угу.
Не тягай кота, доць. Доць, пусти. Пусти котика, пусти, бо подряпає.
Він ушов і все.
Так, я вже не жду, я вже хліба принесла, зараз буду пробувати.
З тебе хватить.
Да хватить я і кусочок, тільки гаряче, звісно. М? Можна і хліба піджарити. Отака у нас вечеря буде.
Тимур, занеси, будь ласка, банку.